Від такої ввічливості можна і посивіти. Водій скандального маршруту номер 39 нечувано образив пасажира. Та ще й не зупиняв маршрутне таксі у встановлених місцях. Через це кермувальник може збідніти на 10 тисяч грн. Обурений пасажир увесь скандал зафіксував на камеру.
Здавалось би, звичайний понеділок. Близько сьомої вечора львів'янин після роботи повертався додому. На зупинці чекав 39-ту маршрутку. Що сталося потім, на камеру чоловік наразі не бажає розповідати, адже усе засвідчує відео.
А у вас квиток споживача є в автобусі чи нема?
Заткни морду, дістав вже! І не мішай мені їхати!
Таку ввічливість водію чоловік не хоче пробачати, тож забажав 10 тисяч грн штрафу як моральну компенсацію.
Ми підготували позов, так як в даній ситуації було і порушення чинного законодавства, закону України про автомобільний транспорт, закону України порядку надання послуг пасажирським автомобільним транспортом.
Водій маршрутки не лише грубіянив, а й ризикував життям пасажирів. Їхав на шаленій швидкості, допоки власник автобуса, що сидів поруч, не відреагував на так званий бунт водія. Чи працюватиме і далі на 39-му маршруті водій-скандаліст, ми з'ясовували у фірмі перевізника. Та на дзвінки ніхто не відповідав. Невідомо і те, чи розірве контракт міська рада з цією фірмою. В управлінні транспорту також не коментують. Швидше за все, водій покарання не уникне. Попри чималий штраф, від нього вимагають ще й публічного вибачення.
Як свідчить судова практика, зазвичай в судах першої інстанції такі позови задовольняються досить рідко, проте в апеляції і в касаційній інстанції суди стають на бік споживачів.
Схожі сутички між водіями та пасажирами закінчуються не так гучно, адже менше 10% постраждалих від таких салонних пригод позиваються до суду. Марічка Кужик, Павло Замрій. Новини.